Нідерланди – це один з ключових наших партнерів в Європейському Союзі. Нагадаю, що свого часу саме доля асоціації з Є С визначалася в, в Нідерландах. І от сьогодні призначають людину без будь-якого там дипломатичного досвіду. Ну, насправді, в багатьох країнах дійсно там іноді віддячують таким чином тим чи іншим колишнім партнерам, але зазвичай це люди все ж таки якийсь мали досвід, хоча б там бізнесової міжнародної діяльності. Там призначив зараз Трамп свого свата, да, свого ну, батька свого зятя послом в, до Франції. Але ж, ну, все ж таки при всіх там негативних якихось моментах цього призначення, це людина мала досвід міжнародної співпраці, там, співпраці з міжнародним бізнесом, то, ну, тоді це можна якось пояснити. Але колишні прокурори, вони ж ніяким боком не були пов'язані з міжнародною діяльністю, ну, принаймні, якщо вони не були там в якомусь управлінні міжнародних зв'язків. Ну, і вже не кажучи там про нашого міністра Тарана, коли, який зганьбився свого часу тим, що відкинув взагалі нашу північно-атлантичну інтеграцію як пріоритет нашої міжнародної політики. Що ще можна тут, ну, згадати, достатньо промовистий приклад призначення до Болгарії, країни, в якій зберігався на той час один з найбільших арсеналів радянської зброї, яка могла бути критично необхідна Україні, а туди призначають людину, секс-інструктора з, ну, досить таки теж сумнівною репутацією, яка потім відзначилась тим, що не відвідувала ті заходи, які, припустимо, організовували дружні нам країни для засудження російської агресії.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.